Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог завдав 97 ударів по 20 населених пунктах Запорізької області. По території Гуляйполя, Залізничного, Роботиного, Левадного, Новоданилівки та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 84 артобстріли.
Ворог здійснив 4 РСЗВ обстріли Малої Токмачки й Темирівки, а також 9 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Чарівному, Малих Щербаках, Кам'янському та Юрківці. Ураження зазнали житловий будинок та автівки громадян. Мирні жителі не постраждали.
На території Запорізької області продовжуються активні бойові дії. На відео Держприкордонслужби України видно, як прикордонники-аеророзвідники виявили замаскований польовий склад протитанкових мін, а потім разом з побратимами-артилеристами знищили його.
На Запорізькому напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тимчасово окупована рашистами Запорізька АЕС цілий день перебувала на межі чергового блекауту. 26 листопада внаслідок короткого замикання відключилася остання, четверта лінія її зв'язку з енергосистемою України. Окрім того, відбулося часткове знеструмлення енергоблоку номер 4. Пошкоджену лінію українські фахівці відремонтували лише ввечері. Тим часом експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, які перебувають на Запорізькій АЕС, чули звуки, схожі на виліт ракет з РСЗВ неподалік ЗАЕС.
Сьогоднішні події вкотре яскраво демонструють вкрай крихку ситуацію з ядерною безпекою та захищеністю на Запорізькій атомній електростанції. Найбільша в Європі атомна електростанція, розташована на лінії фронту, продовжує стикатися з багатьма потенційними загрозами внаслідок цієї війни.